Так, добрий день. Сьогодні до мене заїхав плиточник Василь.
А, це.
Ви його, мабуть, вже знаєте. Це найкращий майстер. І я підготував для нього ось таке завдання. Дивіться, Raimondi випустила ось такий компактний плиткоріз для різу великого формату. Але ми будемо спробувати різати плитку на 1,20 м. Це не можна так робити, але майстри ж хочуть знати, чи вона може різати керамограніт 1,20 м. Да?
Так.
Китайці тут, як тут, випустили свою версію таких виробів. Вона трошки інакша. Тут є деякі в неї, скажімо так, спрощення. Які спрощення, зараз я розповім. Подивись, знаєш, для чого ця штучка? Оці вкладиші можна переміщувати вниз, і тоді ти можеш різати не тільки по плиті, а й по столу, по той поверхні, по іншій поверхні. Розумієш?
Ну, я зрозумів.
Тому що от, тобі треба, щоб було перпендикулярно, різець входив в плитку. Як тільки різець нахиляється, вже воно, ну, гірше працює. У Шиджинга такого нема, але він ширше, тут зовсім інакші ролики. Тут поналіплювали, знаєте, яку величезну кількість. Тут молодці китайці.
Це Shijing. Shijing любить підшипники.
Тут, подивіться, вони поставили тут ємність, щоб налити туди. Бачите, воно тут є хвостик. Туди, я так розумію, якусь там ВД-40 або що ж, якийсь керосин заливається. І все, коли ви поріжете плитку, потім будете думати, як той колір змінити, якщо воно пропитається. А ось що тут ще рахуєш? Ти б заливав якусь гадость?
Ну, в нормальному інструменті не потрібно заливати гадость.
Правильно, водичкою змочив, і воно буде працювати.
Чому в Raimondi нема заливної пробки каністру, блін? Ні, ну логіка. Вони б ще сюди відро прикрутили б. Ну це я бачу в китайців буде.
В комплекті, в комплекті. Так, ми спробуємо відрізати 60 сантиметрів. Ось цим, ти що, довгий взяв?
Їх всі
Це ж, коротше, зручніше. А, у них навіть у китайців два варіанти. Один на 60 сантиметрів, а другий на 1,20 м. А ти казав, китайці ще рулять.
розводять.
Вась, тут може трошки більше, я хочу це залишити. Тут різні диски, я їх підпишу, як вони працювали.
20.
Тут і Батерфляй працював, тут і Калібрі працювали.
Ну, якраз ось вся ця.
Ну, ще трошки більше. Та, ну добре.
Ладно, 25 беремо.
Давай 25.
А це хазяїн. Хазяїн, як воно життя? Вже поспав, похропів, що нас тут думали, звідки звуки. Тепер, в общем, гарний кіт.
Так.
Український кіт.
Ага. Неудобно. Хрень повна.
Ну, нормально.
Повна.
Треба привчити.
Ну да.
Ну, хрень, але не повна. Ну, а можливо, ну, так, ламач бери.
Та воно ще ж у нас порізано все.
Вибираємо ламач, який ти хочеш. Sigma, традиційна. Монталіт.
Зараз попробувати. Ой, так.
Ні, не так же, переверни його.
Ця хрень мішає просто.
То не хрень, то картон.
Він така.
Так, он тобі помощник пішов. То я і казав, от то я і казав.
Отут десь
От Вася це любитель.
спеціально. Все залишено.
Але різ, все залишилось. Так, умничка.
<laughs>
Так, давай, що будемо робити?
Шижин.
Так, стоп. Ти хто? Я тебе перший раз бачу. Це плиточник. І назву називають його Шиджингом. Глянь, напевно, не просто так.
Так.
Що, Кауфманом?
Попробуємо його. Не, обрізати, да, Кауфманом. Не. Попробуємо.
Так, ми шваброю не впоралися. Тепер поріжемо Кауфман. Плиткоріз, австрійський Кауфман. Деякі майстри дуже його нахвалюють. А я потримаюся.
Це не знаю.
Я спокійно, я тільки перший раз його бачу. Василь колись працював.
Колись. Ага. Не хоче. Сейчас следующее.
Ага. Вася, залиш місце, нам вже ще круговий.
Та отут кружочок буде.
А ми іншу плитку зараз принесемо.
Не.
Сильніше давай.
Да, трохи сильніше.
Ні, плитка не хоче.
Слухай, така плітка і по кругу не поріжеться.
Ну да.
Це плітка.
А там є толще оця.
Зараз ми знайдемо. Так, спроба номер 2. Ріжемо керамограніт. Це товстий керамограніт, глянець. Працює Kaufmann 63, да? І що?
Угу. Близько одлетів цей угол. А тепер ми убираємо цього.
Так, хто мені казав, що це гарний плиткоріз, а?
Це
От уже пошкодили його.
краска. Це дуже гарний плиткоріз. Так, от ведемо. А що він так одлітає?
Так, Вась, давай по Кауфману потім розберемося.
Давайте.
Але вже він мені не подобається.
А мені подобається. Ну,
А чо? Ну, давай я тобі принесу зараз нещасний плиткоріз. А? От зараз ми це зробимо. От чекай. Ми продовжуємо. Кауфман у нас дав сколи по кутам. Я приніс, ну, то, що мені подобається, Haisser 730 Industry. Дешево, дуже дешево.
відносно.
Відносно всього.
Не можу
Зараз він коштує 4400, ну, Вась, ну, які алюмінієва основа, різець на підшипнику.
Так. Ну,
Уже не хилитається каретка.
так.
Ми починали з Т-образних плиткорізів, а оце зараз ми зайнялись взагалі не зрозуміло чим.
А ну, вище.
Я вище поставив.
Так, ми щось не. Ну, це чувствується, як він ріже. А воно хорошо. А ломає, чого ми на бумагі, вона амортизує.
Так, а ну-ка, поглянь в мої очі і скажи, який краще.
Кауфман.
Ні, ну це ж треба.
<laughs>
Ну, ми додатково знімемо.
Я хочу все одно по Кауфману подивитися. Ну, Кауфман це Кауфман.
Ні, ну це назва. Але я щось. Що ти хочеш? Для чого? Ми хочемо Т-образним різати.
Я? Все, режем. Значит, убираем
Убираємо плиткоріз. Це, о, йому зараз почесне місце. Це найкраще. Так, а куди ж його поставити?
на почесне місце.
Дивись, план такий. Спочатку оцей шваброю китайського виробництва попробуємо, а потім шваброю італійською.
Плиткоріз. А,
Ні, ну треба ж.
Це швабра, <laughs> це плиткоріз.
Це як на мене, ну, давай перевіримо.
Перевіримо. Ну, в його, як по підшипникам. Ну, ось, як зроблено по-людськи. Ладно, швабра остається. Це забагато. Ріжемо по скільки? По 10.
По 10 сантиметрів.
Ну, спробуємо 10. Надо приловчитись просто, як їм різати правильно. Це ж не простий плиткоріз. Так. Так, ми візьмемо. Ну, як тут ще його? Ну, тут більш-менш лучше. Ну, він проще. Набагато.
Ніж китаєць?
Да.
Так вибирай. Та правильно, треба Sigma тягнути.
Та чого її тягнути? Sigma є Sigma, не оте.
Ще раз повторюю, що цей плиткоріз не призначений для різу ось такого міцного керамограніта. Не призначений. Тому я не рекомендую, але перевіряємо. Завжди хочеться перевірити. Щоб купити таке щось компактне і щоб воно працювало. А воно не ламає.
Зламає. <laughs> Я думаю. Та думаю, должно зламати. Мене
Зламало.
Ага. Погано. Значить, треба сильніше нажимати.
Давай попробуємо з іншої сторони.
Так. Швабру убрать. І спробувати може добавити йому. Це якщо для крупного формату, тонша плитка.
Так він і тільки для крупного і призначений.
Ну, в принципі, я скажу, що метр 20 на 60 вже теж крупний.
А ну так. Ось мінус. Оцей. От скола зараз.
Ну, якщо є тут не... А, ну бачиш, ось тут.
І так само цей край.
І так само, і воно вже криво ріже.
Не знаю.
Ну, таке собі задоволення. І що?
Як цікаво. Ну, пошла.
<laughs> Як різали, так і пішла.
Ні, вона все <laughs> реально трошки попадає десь. Ні.
Так, глянь, фігурний різ у нас получився. Попробуй такий повторити. Це...
Шваброй. О, кстати.
Ні. О, і що, із шваброю?
Китайська.
Китайською? Давай китайською.
15. Ну, їм треба просто стати наловчитись, хіба що.
Слухай, ну ми ж принесли тоненьку плитку, може спробуємо тоненьку плитку?
А ну, притримай.
Тримаю.
А є ж, ну, чи там субцина.
А, так як я буду тримати, якщо вона... Тут палка ж.
Та, ну, якась хрень.
Вася, для цього три є струбцини.
Та ну його в баню.
Ти здіваєшся над тут на. На.
Та вона не лопне нормально. Це я уверен. Плюс у нас тут поперечний різ.
Все, ламай як є.
А воно зараз хоп і квадратиком. <laughs> Не, пошла далі.
Ти по заводському різу пішов, да?
Ну да.
Так, ми використовуємо стіл Керамо. Ай, так, висновок. Ну не працює воно для такого формату, тільки для великого.
Чого? Воно буде працювати, но треба наловчитись. Може не на товстой плитці
Треба приловчитися. І тільки по рівному краю, по заводському краю, інакше воно не буде працювати.
зашліфовувати. Ну, це таке.
Так, що ми з тобою хотіли? Ще будемо з швабрами гратися?
Ні.
Не хочеш?
Це безтолково.
Так, я роблю висновок.
Яка.
Оці прилади, вони мають місце на існування і вони будуть працювати, але тільки на великий формат. На формат 1,20 м. Тут зовсім інакший керамограніт і вони не працюють. Але це не головне. Що в нас головне? Головне, бачите, ось цих. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава.